Щоб зрозуміти увесь хейт, який звалився на даферів після фіналу «Дивних див», потрібно визначити контекст. Stranger Things стали буквально головним проектом Netflix, на який вони, очевидно, роблять ставку. Про це просто кричить перший в історії платформи показ її проекту на великих екранах. І коли настільки величезна компанія бачить серіал як своє головне досягнення, то зрозуміло, що сил та грошей на його маркетинг буде витрачено чимало. А коли ти витрачаєш стільки сил на просування серіалу, логічно, що ти будеш отримувати все більше і більше нових глядачів, певний відсоток яких у підсумку стане фанатами твоєї франшизи. І ось ця лавина і призвела до того, що дивні дива за весь час свого існування накопичили просто величезну фан-базу, яка почала розгалужуватися на різні групи, які по-своєму бачили головні пари серіалу, наприклад. Там є байлери, які вважають, що Майк канонічно закоханий у Віла, майлери, які хочуть бачити Майка з Оді, та ще вдосталь інших таборів, які, якщо чесно, викликають крінж, але показують, наскільки велика кількість фанатів у дивних див. Не просто людей, яким подобається серіал, а людей, які ним живуть. І це спричинює багато проблем. Цей тейк може звучати дивно. Як віддані серіалу люди можуть стати проблемою? Вони ж дають проекту популярність, вони всюди слідкують за усіма новинами та з нетерпінням чекають наступних сезонів. Що тут поганого? Справа в тому, що у кожного дуже відданого фаната будуть свої улюблені персонажі, за добробут яких він або вона будуть переживати більше, ніж за власне життя. І тільки спробуй зробити щось не так з його історією, ти миттєво отримаєш тонну хейту та купу невдоволення від тієї групи фанатів, якій він подобався. І коли в тебе велика кількість таких героїв у серіалі, написання сценарію перетворюється на ходіння мінним полем. Ти не робиш щось таке, що не сподобається фанатам з одним персом, але одночасно робиш це саме з якимось іншим, і все одно отримуєш купу хейту. Тому що якщо все і у всіх буде добре та ідеально, то історія буде просто нецікавою. І тому нерідко буває ситуація, коли автори серіалів просто обирають більш безпечний варіант з-поміж небезпечних і ламають сюжетну арку персонажа, якого просто любить менша кількість фанів. Настільки все буває прагматично, коли сценаристи знаходяться в полоні своїх же глядачів. На прикладі «Дивних див» в нас є аномально велика кількість персонажів, які можуть бути улюбленцями окремих груп фанів серіалу. одинадцять Майк, Віл, Лукас, Макс, Дастін, Стів, Хоппер, Ненсі, Джойс, Джонатан, Роббі, Біллі, Еді, Мюррей. Цей список можна ще продовжити, але там вже будуть менш головні герої. Список просто величезний, і у кожного з них є свої фанати, яких чимало, та які будуть хейтити будь-яке рішення, яке, за їх думкою, є неправильним по відношенню до того чи іншого персонажа. Саме тому в останньому сезоні нам настільки мало показували Оді та її взаємодію з Майком.
Зазвичай сценаристи перед відходом якогось персонажа навпаки зображають як можна більше моментів з цим персом і висвітлюють його цінність для історії, але тут ситуація специфічна. Я чув багато хейту з тим, що нам погано розкрили як саму Од, так і її стосунки з Майком. Але ці люди наче дивилися лише п'ятий сезон. Я особисто надивився на їх кохання ще у третьому сезоні, коли мені пів сезону показували їх драму. Мені вистачило. Але, звичайно, причина не зображення їх стосунків явно не в цьому. Якщо б дафери хотіли, вони показували всю їх драму нескінченно, тому що це подобається аудиторії. Справжня причина, на мою думку, це смерть Од у фіналі. Дафери розуміли її вагу в історії та те, скільком глядачам за весь показ серіалу вона подобалася. І щоб якось знизити градус хейту, який на них поллється після цього рішення, вони вирішили перенести її на другий план, показавши лише суперечки з Хоппером. Я зробив такий великий вступ з поясненням своєї думки не просто так. Фінал «Дивних див» не заслуговує і половини хейту, який на нього звалився. Якщо дивитися на речі об'єктивно, без прихильності до окремо взятих персонажів, то все наче нормально. Історія з Векною дійшла до свого логічного кінця. Це, мабуть, один з найочевидніших плюсів фіналу, але його теж важливо проговорити. Той факт, що автори не почали придумувати велосипед, заплутувати сюжетні лінії ще більше і відкривати нові, що було, наприклад, в останньому сезоні статевого виховання, коли Netflix наспамив ланок історії ще на декілька сезонів вперед, не закінчивши в кінці останнього сезону жодної з цих нових ланок. Тут такого немає, є чітка ціль, якій слідують усі без виключення головні герої. І що смішно, найменше відхилення від шляху до цієї цілі сприймалося глядачами дуже боляче. Наприклад, передостання серія, коли Віл вирішив використати час не за призначенням та почав розповідати, хто йому там подобається, хто не подобається,
I, I, I don't like girls.
отримала найнижчу оцінку в історії серіалу. Головний злодій залишився головним злодієм до кінця. Мені дуже сподобався той факт, що автори вирішили не виправдовувати Генрі, як це часто роблять у серіалах з одним яскраво вираженим антигероєм. Був момент, коли Векна потрапив у власний травмуючий спогад про першу зустріч з Майндфлеєром. Коли я подумав, ну все, зараз буде сцена каяття Генрі, сцена, де нам покажуть, що він не винен, що ця інопланетна суміш захопила його розум і він не міг їй протистояти. Але ні, цього не сталося, і це дуже добре. Ти не почуваєш себе надуреним за всі ці роки, коли тобі показували, що Генрі – це суцільне зло. Він таким і є. Цього я, до речі, боюся в іншому серіалі «Зовні». Там є передумови, що головного злодія просто виправдають в останніх сезонах. До речі, робив огляд на це для спонсорів, де всього за десять гривень є чимала кількість ексклюзивних відосів та будуть ще.
Кожна арка закрита. Можна багато говорити про те, що даффери багато чого не доказали, багато залишили поза кадром, багато пропустили в поясненнях того, як вийшло, що військові просто так відпустили групу людей, яка знає державну таємницю. Але чого сказати не можна точно, так це те, що автори не розказали, хто чим живе після півтора року подій серіалу. Нам показали кожного головного героя та його історію. Лукас та Макс залишилися разом, Майк потроху опановує життя без Од, Віл повністю прийняв себе та живе своїм життям, Хоппер та Джойс одружилися, Джонатан та Ненсі живуть своє життя, хоча вже не разом, Стів знайшов своє покликання, а Робі переїжджає в інше місто. Взагалі, сцена на даху – це одна з моїх найулюбленіших сцен всього серіалу. Все це дає відчуття завершеності історії, чого в інших серіалах ти часто не відчуваєш. І так, у нас є три стовпи хорошого фіналу: закриті арки головних героїв, якісний головний злодій, що є злодієм до кінця, та логічний результат всієї п'ятисезонної історії. І здавалося б, з чого б такий хейт? Насправді причини є. До п'ятого сезону та фіналу, зокрема, є багато питань, проте не всі розуміють справжній корінь всіх проблем. Почнемо з того, за що останній сезон хейтять найбільше. Де демогоргони? У всіх сезонах, окрім п'ятого, виворіт просто кипів різними монстрами, що не давали героям спокійно там жити. А у другому томі п'ятого сезону просто порожнеча, ані душі в ньому. Я особисто для себе це пояснював тим, що Векна зібрав усі свої сили в один величезний захисний організм свого величезного паука. Вирішив, що це просто його помилка та недооцінка своїх суперників. Але моя теорія зруйнувалася, коли я почув, що про цей момент на інтерв'ю кажуть самі дафери. Вони відповіли, що демогоргани є у всесвіті, просто вони десь там. І Векна взагалі не очікував, що протагоністи взагалі до нього доберуться. Ну, навіть не знаю, що то сказати, виглядає як виправдовування через незроблену домашку в школі. Їх ще в цьому ж інтерв'ю питали, чому дітей то за підсумком було дванадцять, а не, наприклад, десять, вісім чи двадцять. На що вони відповіли щось в стилі «да хз, чому так?». Одразу видно авторів, які горять тим, що роблять. Чому Віл, який є частиною Heavy Mind Векни, не помер разом з ним у фіналі? Сюди ж питання, чому у фінальній битві Віл не відчував біль від коктейлей Молотова Лукаса та Майка так само, як він відчував струм, направлений на Демогоргана у п'ятій серії цього ж сезону. Та й в принципі впродовж всього свого існування в серіалі, після того, як його дістали з вивороту. На це в мене особисто ніякого пояснення немає. Про втик, який мали б якось пояснити дафери, але вирішили цього не робити. Чому військові просто відпустили головних героїв? Це, можливо, найбільш резонне та справедливе питання, яке виникає при перегляді фіналу. Наші улюбленці за час своїх пригод перевбивали величезну кількість та дізналися державні таємниці про експерименти над дітьми і вагітними, а їх просто взяли і відпустили. Так просто. Не допитали, не змусили навіть підписати якийсь ен ді ей. Як мінімум, нам цього не показали. Звичайно, можна самому собі додумати, що там за кадром було, що їх насправді допитали, змусили підписати якісь папери, але ти, як глядач, не маєш це придумувати собі сам. Відповідь на це питання мають дати шоуранери, а вони його не дали. І ось, послухавши ці аргументи, а ще менш кричущі ляпи, як, наприклад, коли Холлі кричала Ненсі, не знаючи, де взагалі в той момент знаходиться її сестра, ти можеш подумати, ну, зрозуміло, чому фінал сезону так хейтять. Я зібрав, до речі, усі навіть найдрібніші ляпи, які помітив в окремому документі, який скинув свій Т Г К. Тому що якщо я тут буду голосом проговорювати усі нестиковки сезону, то це затягнеться на дуже довго. Так ось, послухавши все це, не залишається сумнівів, що цей сезон справді заслуговує на хейт. Але що, якщо я тобі скажу, що минулі сезони мали не менше сюжетних проблем? Про це чомусь зараз не говорять, але «Дивні дива» завжди були серіалом, який може забити болт на хід історії та будувати щит сюжету для окремих персонажів, або нехтувати власними механіками ними ж придуманого всесвіту, аби лише все пішло так, як їм треба. Наприклад, в четвертому сезоні абсолютно незрозуміло, як росіяни підтримували життя своїх демогоргонів, коли зачинялися ворота у виворіт. Відповідь «вони харчувалися людьми» не підходить. Нам жодного разу не казали, що демогоргани отримують хоча б якісь калорії від поїдання людей. В тій же арці питання, як перелом щиколотки Хоппера загоївся настільки швидко. Потім, чому Оді у своїх флешбеках з лабораторії говорила краще, ніж після усіх подій у вже більш зрілому віці? Під час зустрічі з Майком вона ледве могла зв'язати докупи декілька слів, а у минулому вона спілкувалася з ним на рівних. І ще багато всього, за що чомусь тепер ніхто цей сезон не хейтить. І в мене є відповідь на ці дивні закономірності. Справа в тому, що дивні дива останніх сезонів стали серіалом про динаміку з величезним впливом темпу сторітейлингу на сприйняття історії глядачем. Четвертий сезон вийшов повністю і одразу. Ти міг спокійно почати дивитися історію і без великих пауз закінчити її, не збиваючись з перегляду. Так було не тільки з четвертим сезоном, а й з кожним до нього. А у п'ятому почався цирк. Перші чотири серії випустили одразу і їх доволі високо оцінили. Ти поступово набирав темп та у четвертій серії отримав кульмінацію і був вимушений чекати цілий місяць перед виходом продовження. Після місяця очікування, коли ти втратив темп історії, тебе занурюють у вир подій без якогось мінімального розгойдування, через що ти більше не йдеш в одному темпі із серіалом. А це критично для таких серіалів, як «Дивні дива», тому що якщо ти не встигаєш за темпом ходу історії, тобі просто буде нецікаво та незрозуміло те, що відбувається на екрані. Через це кожна помилка, кожна нестиковка чи деталь історії дратує ще більше. Те, на що ти раніше не звернув би увагу, тепер здається тобі просто кричущою проблемою.
Чому, на твою думку, передостання серія така низько оцінена? Не тільки тому, що Віл забирає велику частину важливого хронометражу непотрібною розповіддю, а й тому, що там взагалі багато затягнутих і непотрібних діалогів. Коли ти набрав динаміку та йдеш разом з історією, тебе не так сильно дратують подібні моменти, ніж коли ти відірваний від сторітейлінгу, а тобі ще купу непотрібних діалогів показують. Фінал «Дивних див», здається, був приречений на хейт саме через це. Через відчуття, що починаючи з п'ятої серії, ти більше не знаходишся в руслі історії. Дякуємо спонсорам за підтримку каналу. Окремо подяка Андрію Нивчику, Енігмі, Саші Сахно, Владиславу Андрійовичу та Щежніку. Побачимося у наступних відосах.